Якби по другому кошику бюджету, зокрема в ряду статей, на які хочемо акцентувати увагу і привернути до них саме увагу. А саме витрати на суму 92 тисячі гривень на придбання кондиціонерів в кабінетах чиновників, витрати, пов'язані з щомісячним преміюванням самих себе за інтересів, за інтенсивність праці та інші заслуги, витрати на відрядження на суму майже 40 тисяч гривень по окремих управліннях до 45%, заплановані без пояснень і деталізації капітальні видатки на виконавчого комітету міської ради на 368,5 тисячі гривень, витрати на придбання комп'ютерної техніки в сумі 305 тисяч гривень, витрати щодо придбання автомобілю, меблів, автобусу для потреб управління культури на 900 тисяч гривень, щодо реконструкції автостоянки біля управління культури та 425 тисяч гривень, витрати, пов'язані з ремонтом приміщення управління освіти, культури, фізкультури і спорту на 1,2 мільйона гривень, витрати на розробку генерального плану міста на суму 2,4 мільйона гривень, реконструкцію літньої естради «Ракушка» 6,7 мільйона гривень, ремонт Майдану Корольова 2 мільйони гривень, ремонт Старого бульвару 3,1 мільйона, ремонт скверу на Замковій горі 1 мільйон гривень, будівництво пам'ятного знаку Кліпу 0,2 мільйона гривень. Тому я закликаю саме депутатський корпус і міського голову якби провести громадські слухання, акцентовані саме на ці питання і розглянути їх більш детально, постатейно, з обґрунтуванням якби цих сум коштів та потреб взагалі доцільності ряду з цих ініціатив. А також якби хочу акцентувати увагу на тому, що несприйняття суспільства у більшості моментів саме просто декларативної інформації, що є така стаття і все, коли люди не бачать, що за нею криється, і викликає цю суспільну недовіру. Тому я думаю, що якщо практика громадських слухань буде більш поширеною і привертати до неї буде більше увагу, то нам вдасться налагодити все ж таки діалог. А також, враховуючи перенесення питання по виконкому на наступну сесію, якби, хочемо донести ту ініціативу громадськості, яка фактично народилася там і на Майдані, і, да, як зараз кажуть, ініціативи Майдану, про включення до складу виконкому, якщо питання про його зміни в кількісному складі будуть розглядатися, представників громадськості. І саме позицію Майдану полягає, щоб ця кількість представників була не один, два, а щоб ця чисельність була порядку 5 осіб для збалансування якби діяльності виконавчого комітету і належного представлення там представників громадськості. Дякую.
Я дякую вам. Ви запитання хочете? Депутат Скрябіна. Все, дякуємо вам, Дмитро.
У мене, як у члена регламентної комісії, прохання.